У Львові розпочався міжнародний форум інновацій та інвестицій. Науковці відзначають, що Львівщиною щороку цікавляться все більше бізнесменів з-за кордону. Область постійно нарощує обсяги міжнародної торгівлі. Торговими партнерами Львівщини є понад сто держав світу. Найактивнішою є співпраця з Німеччиною, Польщею, Данією, Італією. Попри позитивну динаміку, ситуація потребує активної роботи над створенням сприятливого клімату для інвесторів. Вперше на такому заході обговорюватимуть і використання інноваційних підходів, адже Львівщина, де працює чимало навчальних та наукових закладів, має в цьому напрямку великий потенціал. Протягом двох днів, двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня, учасники працюватимуть у трьох робочих групах. Здебільшого розглядатимуть такі галузі, як ай ті-технології, туризм та промисловість. Учасниками форуму стало близько двохсот осіб. Це інвестори, вчені, експерти, бізнесмени з України, Канади, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Польщі, Чехії, Німеччини, Росії. За словами організаторів, захід дозволить показати привабливість регіону потенційним інвесторам.
Проблемні можливості та перспективи. Тому що сьогодні впровадження інвестицій без інноваційного підходу практично неможливо. Ми повинні залучати нові технології. На жаль, ті показники, які ми маємо, вони ще невисокі. Це всього дванадцять-чотирнадцять відсотків виробляється продукції по інноваційних технологіях. Реалізується її ще досить мало. Тому ми надіємося, що сьогоднішній форум покладе початок новому витку залучення інвестицій до Львівської області.
Без інновацій ми не можемо говорити про конкурентоспроможність. У Львові багато прикладів є. Ми просто думаємо, що це просто туризм. А якщо Львів розглядати з точки зору туристичного кластеру, то це прекрасний приклад інноваційного підходу, де використані чудові практики інших, можливо, міст, європейських, інших міст, і змодельовано практично за останні роки тут, у Львові. Я думаю, що всі міста України з радістю цей досвід переймають.